Значить, доброго дня вам. Сьогодні ми з вами почнемо розглядати розвітлені програми. Будемо їх робити на мові Delphi в середовищі Rad Studio. Значить, давайте зробимо е- слідуючий проєкт. Поставимо два компоненти. Із палітри стандарт візьмемо компонент Edit, будемо його використовувати для вводу даних. Візьмемо е, компонент, наприклад, е, компонент Label. Вот. Е, і візьмемо компонент Button, кнопочку. Значить, і давайте зробимо таку програмку. Значить, по-перше, е, я зараз виділю всі компоненти, це з натиснутою клавішою Shift. Відобразяться спільні для цих компонент властивості. І властивість font size я поставлю більшу. Я поставлю більшу, поставлю десь шістнадцять. Ось так, тепер нам гарно видно. Далі. Властивість, щоб витерти у нас у віконечку в компоненті Edit, треба змінити яку властивість? Текст. Правильно ви говорите. Властивість текст. Я її просто витру. Далі. Ось отут лейбл. Щоб змінити текст в лейблі, ми яку властивість витремо? Caption. Тоже правильно. Давайте зробимо таку програмку. Якщо ми пишемо отут в Edit від'ємне число і нажимаємо кнопочку «Перевірити», а перевірити, як нам її назвати «Перевірити», також змінити властивість Caption. Тільки треба її на початку виділити і написати «Перевірити». Ух ти, вибачте. Е, угу. Властивість Caption. Перевірити знак. Я трошечки розтягну. От. І якщо ми сюди введемо додатнє число, от, то тоді воно каже більше нуля. Якщо від'ємне число, то тоді менше нуля. Для цього почнемо писати код. Ми натиснемо, зробимо подвійне натискання на кнопочці. Бачимо, що з'явилася процедура button один click, це означає натискання на цю кнопочку, і ми з вами почнемо писати код. Значить, по-перше, по-перше, в змінних, давайте ми оголосимо глобальну змінну якусь x, наприклад. Глобальну змінну x.
І віднесемо її до типу integer, наприклад. І ось тут ми з вами тепер запишемо наступне. Ми вже це робили. Ми змінній x присвоїмо те значення, яке знаходиться у властивості edit один text. Правильно? Але пам'ятаємо, що там знаходиться тип даних рядок. Правильно? String. Його треба перетворити. Тобто я пишу функцію перетворення str to int. Далі відкриваємо дужечку. От, і вказуємо, що ми будемо брати. Ми будемо брати із edit один, із властивості <clears throat> текст дані. Змінній x ці дані присвояться. Правильно? Тобто, якщо ми, наприклад, в лейбл захочемо відобразити ці дані, ми можемо написати, що лейбл один властивість caption присвоїти x. Правильно ж? Ну, трошечки некоректно. От. Але можемо так написати. Тобто нам для того, щоб caption вивести, треба назад int перетворити в string. Правильно? Вот. Но ми в label caption хочемо написати, що чи це число більше нуля, чи, чи це число менше нуля. Тому поки ми залишимо це і вивчимо конструкцію оператора if. Це можна зробити за допомогою оператора if. Як же пишемо ми в оператор if? Оператор if пишеться ось так. Далі, за оператором if <coughs> ставиться логічний вираз. Тобто тут я собі пишу логічний вираз. Який логічний вираз? Я пишу x менше, наприклад, нуля. Далі. Конструкція оператора if then. І після слова then пишуться оператори, які виконуються при виконанні ось цієї умови. Тобто при виконанні умови мені треба написати в label caption, в label caption мені треба написати, що я кажу присвоїти, і в одинарних лапках я вказую, що, що я хочу присвоїти. Я хочу присвоїти, що число Число менше нуля. Число менше нуля. От. Дальше конструкція мови if говорить, е, оператора if говорить таке, що треба написати слово інакше. От зараз пишемо інакше. Воно звучить як else. І блок операторів, які виконуються в тому випадку, коли ось ота умова не справджується. контрол C нажимаю, кнопочку End натискаю, переходжу в кінець рядка і от сюди пишу label один caption, що число більше нуля. Число більше нуля. Дивіться, ще раз, як працює а, наша з вами програмка. Значить, оператор if вказано, да? По-перше, тут ми з вами зарезервували область пам'яті для збереження змінної x, сказали тип integer, да, що це буде ціле число, або від'ємне, або додатнє. Далі. Змінній x присвоїли те, що знаходиться в edit один текст. Правильно? Далі. Вказали if, якщо x менше нуля, то в label один caption ми з вами виведемо число менше нуля, інакше label один caption число більше нуля. Все, казалось би, майже все тут зрозуміло. Значить, при запуску, ще раз перевіримо, воно працює більш-менш нормально. Пишемо три, перевірити більше нуля. Пишемо мінус там, шість, більше нуля. Тут мінус шість, менше нуля. Значить, дивіться, коли ми запускаємо, то зрозуміло, що ми не знаємо, що від нас хочуть. Тобто ми тут повинні були б поставити лейбл якийсь і написати «Введіть число для перевірки». Правда? Це було б нормально? Нормально. Вмієте це зробити чи трошки показати? Ну, нема, навірно, що показувати. Треба взяти простий лейбл, поставити його от сюди, правильно? А можна було б взагалі що зробити? Взяти оцей лейбл, скопіювати і вставити, і взяти, перетягнути.
Ой, це щось я, мабуть. От. Дивіться, це у нас получився лейбл два. Бачите, лейбл два виділений. І в лейбл два caption ми елементарно пишемо, що нам потрібно. Тобто ми напишемо: "Введіть число для перевірки". Введіть число для перевірки. Або ми можемо зробити так, щоб при наведенні на дану компоненту з'являлася підказка. Зараз запитаємо у Лукашевича Дениса. Как, Денис, это сделать? Не помню. Вот и плохо. Значить, є властивість одна, яка відображає підказку. Запам'ятаємо або запишемо її. Це властивість hint. Ось вона. Бачите, hint – це підказка. Тобто я можу тут написати якесь пояснення. Наприклад, напишу тут: "Введіть число". І ще одна властивість, увага, слухаємо, ще одна властивість. Називається showHint. Вона стоїть false, бачите? Це означає не відображати підказки. Якщо я поставлю галочку тут, галочку тут, тільки галочку де тут? У властивості, ще раз, у властивості showHint. Ось. То тут стало true. І тепер підказка відображатись буде. Запустимо нашу програмку і протестуємо. Тобто, коли я навожу курсор мишки ось сюди, з'являється підказка "Введіть число". Зрозуміло? Ще раз, щоб появлялась підказка. Або, наприклад, давайте зробимо зараз, яким чином, щоб отут з'являлась підказка. Натискай пошвидше, да? От навели на кнопку. Жми, давайте, щоб з'явилась підказка. Жми кнопку мишки, да? Жми ліву кнопку. Попробуємо, да? Ще раз. Що для цього мені треба зробити? Давайте разом. Виділить кнопку. Далі. Є підказка, це hint. Ми пишемо в hint. Що нам треба? Давайте напишемо так. Отак. Жми.
Ліву.
І властивість showHint ми поставимо true. Ой-ой-ой. Кудись ми не туди попали. ShowHint в true. Все, запускаємо, перевіряємо. Дивіться. Навожу мишку. З'являється підказка. Все понятно. Хорошо. Далі. Бувають випадки, коли нам потрібно після слова then або після слова else виконувати не одну дію, а декілька. Як тоді ми робимо? Дивіться. Ми після слова then ставимо слово begin і після дій наших перед else ми ставимо слово end. В цьому випадку крапка з комою не ставиться. І отак ось трошечки відступимо. Хто хоче, в принципі, тут синтаксис такий, що дозволяє, наприклад, ось так написати begin end, а між ними може бути скільки завгодно рядочків, але вони, як ви бачите, відділені один від одного повинні бути крапкою з комою. Ну, наприклад, давайте напишемо так. Show message. Show message. Давайте, напевно, що-небудь таке напишемо. Молодець. Гарно, ух ти. Гарного дня. Запустимо нашу програмку. Дивіться, коли ми число введемо менше нуля, наприклад, введемо, давайте зразу більше нуля, от поставимо вісім. Що воно виводить? Число більше нуля. Правильно? А коли число менше нуля, то там не один рядок у нас, а два рядки.
Тобто мінус вісім. Нажимаємо перевірити знак. Дві дії відбулось. Вивелось в лейбл один число менше нуля, а також вивелось повідомлення, інформаційне повідомлення. Да? Молодець, гарного дня. Інформаційне повідомлення у нас буде яке? Який оператор? Show message. Так, ну продовжимо далі. Давайте розглянемо невеличку задачку, наприклад, для рішення квадратного рівняння. Для рішення квадратного рівняння. Що ми зробимо для цього? Цей проєкт, напевно, ми з вами закриємо. Давайте зберігати навіть не будемо. File New Application. Зразу зробимо якийсь дизайн. Значить, квадратне рівняння будемо рішати по простому принципу школи. Тобто, як загальний вигляд воно у нас має квадратне рівняння, це ax квадрат, да, плюс bx плюс c дорівнює нулю. От давайте ми з вами і запишемо так. Поставимо зразу компоненти. Виберемо компоненту Edit. Виберемо компоненту button, Label. От, і таких парочок ми, зараз я виділю дві. Поставимо тут якийсь розмір, да? Тепер одну від другої ми трошки приберемо. Та нехай вони отак будуть разом. Але в Edit ми е, властивість текст витримо. Е, в Caption ми напишемо x квадрат плюс, наприклад, отак. X квадрат плюс, да? І тепер оці дві ми скопіюємо два рази. контрол V ось так. контрол V ось так. От. Тут ми будемо ставити змінну А, тут ми будемо ставити змінну Б. Ось тут ми властивість caption трошечки м, отак напишемо. Ага, ні. Тут плюс треба було, правильно?
Плюс якесь C, і ось отут нам треба було написати дорівнює нуль. А сюди будемо ставити любі числа. Можна плюсові ставити, можна мінусові, це в нас великого значення не буде. Тепер для виводу я візьму компоненту. Давайте Memo візьмемо. Memo – це такий редактор. От я запущу наш, нашу зроблenu програмку і побачу, що ж це таке за Memo. Memo, дивіться, це така, це такий багаторядковий редактор. Якщо у нас Edit однорядковий редактор, то Memo – це редактор багаторядковий. Так, багаторядковий редактор. От. Йому ми можемо писати, ми можемо виділяти, удаляти це діло, да, робити все, що завгодно. Значить, ну, все, що завгодно нам не треба, ми поставимо ось тут кнопочку, от, яку м, назовемо у властивості caption розрахувати. Розрахувати. От. І е, попробуємо очистити оце поле. Значить, поле це очистити можна двома способами. Або при виконанні вже програми, або зараз. Як зараз це зробити? Дивіться. Основною властивістю компоненти Memo являється властивість lines. Значить, можна зайти в цю властивість lines, видалити, нажати ОК, і ми побачимо, що у нас поле наше очистилося. Зрозуміло, що якщо нажмемо кнопочку "Розрахувати", то там треба написати код якийсь. Давайте з вами разом поміркуємо. От дивимося, у нас типи вже, бачите, які сформувалися. От. Які нам потрібні будуть змінні? А, Б, С. Я вибачаюсь. Змінна А, Б, С. Дальше. ікс один, ікс два і D. І всі вони будуть, давайте, відноситися до якогось типу, ну, наприклад, real. <coughs> До типу real. Далі. За аналогією з минулим прикладом, <clears throat> ми з вами що повинні зробити? Взяти ці змінні із наших едітів. Тобто, Ми повинні написати, що і е, змінна А у нас присвоюється S T R to float із edit один із властивості текст.
О,
Що, що?
Два.
Із властивості текст. Так. Те саме у нас буде з B, те саме у нас буде з C. Тут B, тут C. Тут що? Edit два, тут edit три. Далі. Далі ми з вами шукаємо, е, рахуємо все це. Да? Що, що рахуємо? Рахуємо дискримінант. D дорівнює B квадрат. B квадрат це у нас як S Q R із B. Далі мінус чотири помножити на А і помножити на С. Крапка з комою. А далі у нас вже буде розвітлення. Правильно? Значить, давайте попробуємо так. Як ми з вами робимо? Пишемо, якщо, да? Якщо, якщо значення е, D більше рівне, більше рівне нулю, то then, дивіться, then, і ми з вами що пишемо? Begin, і пишемо end. А, або після нього крапочки з комою ставити не будемо. І напишемо, то тоді ікс один, хто не пам'ятає, я нагадаю, присвоїти треба взяти в дужки, правильно? Мінус b, вказати, наприклад, плюс S Q R T із D. Дужку чисельника закриємо, дужку знаменника два, помножити на А. Закрили дужечку, крапка з комою. Вот. І ікс два.
Давайте не будемо писати, скопіюємо, вкажемо ікс два і вкажемо отут мінус. І далі знайдене значення ми виведемо в наш компонент memo. Як же вивести дані в memo? Записуємо собі memo один lines. Метод використаємо add і виведемо. Виведемо слідуюче. Значить, ми виведемо ось так. Ікс один дорівнює і саме значення ікс один. Але щоб вивести саме значення ікс один, я зроблю ось так. Напишу плюс. Так? Плюс, щоб до, до, цього, до цих символів, до цього рядка додалось, додався рядок із значенням ікс один. А рядок із значенням ікс один я повинен отримати таким чином. Я повинен написати float to str і далі вказати змінну ікс один, щоб воно його перевело в рядочок. От. Ну і ще один рядочок memo ми додамо. Додамо. Тільки виведемо ікс два. ікс два. Все. Запустимо нашу програмку.
Нормально.
Мемо два.
Що?
Ну, хотел мемо один, то одно мемо, а вот второй рядок добавить туда второго мемо, а его не существует в программе.
Да.
А, его не существует. Правильно.
Ну, ошибка.
Е, і ось отут у мене неправильно е, помилочки, дивіться, float, да? То есть, вот. Каже, помилок дві. Лишній end у нас, да? Лишній end. Угу. Ну, тут повинно бути else. А в else давайте ми з вами напишемо show message.
Вот. Ну і давайте так, в одинарних лапках напишемо, що розв'язків нема. Так. Ну, ось так. Ставимо сюди числа. Давайте поставимо так. Тут маленьке число, тут велике, а тут маленьке. Нажмемо порахувати і бачимо, що у нас є ікс один і ікс два, програмка посчитала. Якщо ми поставимо тут число е, маленьке, а тут числа великі, нажмемо порахувати, <clears throat> з'являється розв'язків немає. Ось така ось у нас вийшла з вами задача.